Росію попередили про наслідки у випадку використання ядерної зброї чи брудної бомби проти України. Про це заявив офіційний представник Держдепартаменту США Нед Прайс. Він зазначив, що Сполучені Штати Америки уже попереджали росіян про серйозні наслідки, які можуть виникнути внаслідок їхнього застосування ядерної зброї. Так само наслідки будуть у випадку використання брудної бомби. Представник Держдепу додав, що застосування Росією брудної бомби стало б ще одним прикладом жорстокості диктатора Путіна. "Ми відкидаємо свідомо неправдиве твердження про те, що Україна готується застосовувати брудну бомбу на своїй території", сказав Прайс. Він також застеріг Росію від спроби використати це звинувачення як привід для ескалації.